Отже, доброї пори доби всім глядачам даного відео. Сьогодні я розкажу про те, як я виконав завдання з курсу логічного програмування на мові Prolog, а саме завдання гра. І у мене режим цієї гри реверсі був людина-людина, тобто на двох гравців. Але також я трошки додав свого функціоналу. Отже, гра реверсі. Давайте почнемо взагалі з того, що це таке. Отже, гра реверсі, вона не складна гра, вона складається з дошки на 64 клітинки. Також у кожного гравця є по 28 фішок чорного і білого кольору, тобто вони двосторонні, з однієї сторони чорна, з іншої біла. І вже два гравці по черзі, чорні починають розкладати ці фішки за певним правилом для того, щоб виграти. Отже, як взагалі вираховується переможець? Переможець в грі реверсі визначається таким чином, що якщо на момент закінчення гри, а закінчення гри може відбутись тоді, коли всі клітинки дошки заповнені фішками, або коли жодного гравця немає права ходити. Отже, тоді на кінець гри підраховується кількість білих чорних клітинок, і у кого більше, той переміг. Як взагалі ходити? Можливі ходи в реверсі є, і можливі ходи вони саме такі, щоб закривати, перекривати, розвертати, як хочете можете називати, фішки суперника. Як ми їх розвертаємо? Ставиш свою фішку на будь-яку вільну клітинку, і якщо між двома твоїми фішками одного кольору по лінії, ось як показано тут на малюнку, тобто на клітинці F3, наприклад, поставивши білу фішку, ми одразу перевернемо фішки на полях, чорні фішки на полях E4, D5 по діагоналі, також фішки чорні на полях F4, F5 по вертикалі і фішку E3 по горизонталі. Вже таким чином, поставивши фішку в одне місце, ти одразу перевертаєш ситуацію на дошці в свою користь. У тебе набагато більше, у білих набагато більше стає білих фішок. Отже, Давайте приступимо до реалізації гри. Я використовував JavaScript і Prolog. JavaScript я використовував для того, щоб реалізувати гру для двох. Зараз давайте подивимося, як вона виглядає. Ось такий у мене інтерфейс. Можна обрати single player. Це гра з ботом, до неї трішки пізніше. А от режим two players, він нам покаже, як можна грати. Тобто підсвічується, почне чорні, як видно, і підсвічуються поля, де чорні, поставивши свою фішку, перекривають білі якісь фішки. Тобто чорні походили D3, поставили фішку на D3, тепер у білих є також три варіанти відповіді на це. І ось так от в якомусь порядку. Бачите, не можна не на всі клітинки можна поставити цю фішку, бо не на всі клітинки поставивши фішку, ти перекриваєш чорну, ну, опонентові, тому тут навіть підказки є для новачків. Грати ось так граємо, граємо, поки не заповниться вся дошка, або поки не буде доступних ходів у двох гравців. Отже, давайте перейдемо до реалізації, до коду. Отже, у мене в JavaScript є функція initialize, яка спочатку якби початкові ці чотири, перші ці початкові в центрі фішки розставляє в такому порядку, зараз ось в такому саме порядку, щоб можна було з чого починати. Бо якщо не буде фішок, то не буде ходів, немає полів, які, поставивши фішку на яке, ти перекриваєш чужі. Тому спочатку розставляються ці фішки за допомогою функції initialize. Так. Далі функція, яка перевіряє, чи можна поставити на певну клітинку, певному кольору, на певну клітинку фішку. Вона видає array, масив всіх можливих фішок. І перевіряє, чи можна поставити верхній лівий, верхній, верхній правий і так далі по колу усі навколо кожної фішки, яка є на дошці, передає масив, повертає масив всіх полів, на які можна поставити фішку, щоб ти перекрив, забрав за собою якісь чужі. От. І також потім функція Change Respective Tiles, це функція передачі ходу, тобто вона перемальовує всі фішки, які ти закреслив опонентові, на твій колір і передає ход наступному гравцеві, якщо такі є. Тут це не дуже складно.
Можна ще раз подивитися, що все працює. І guest 1 і guest 2 можуть ходити по черзі, поки в них не буде можливості це робити. Отже, давайте далі перейдемо до реалізації гри з ботом, бо я подумав, що занадто, ну, мені захотілося просто ще все ж таки бота якби додати, такого простого, бо мої колеги робили ботів, які використовують Minimax та альфа-бета алгоритм. Я ж використав просто якби алгоритм найбільшої ну, не, якщо у нас найбільша кількість фішок закреслюється певним ходом, то ми його і виконуємо, цей хід. Тобто бот, він не продумує наперед, він грубо кажучи, мінімакс з глибиною 1. Тобто він тільки на перший хід перевіряє і будує найефективніший хід з глибиною 1. Але для того, щоб зв'язати пролог з JavaScript, потрібно було виконати певні операції. От. І на початку я думав, що можна використати Tau Prolog, але він дуже повільно відповідав на запити, які до нього приходять. Це було видно ще на першому ході, і навіть якщо на першому ході він там секунд 10-20 міг відтормозити, але все ж таки віддав результат, то з появою більших фішок на дошці він взагалі стопиться і видає помилки. Тому я вирішив написати сервер, написати REST API, тобто всі ендпоінти до цього сервера, тобто такі як ініціалізувати дошку, апдейтити дошку, початок гри, чи можна далі продовжувати гру. От. І за допомогою команди в командному рядку і за допомогою бібліотеки Swipl для JavaScript я запускаю сервер, а сервер у мене виглядає десь так. Він на певному порті приймає ось такі запити, ініціалізує дошку, і так само там JSON-чик за допомогою ще JSON він спочатку конвертить ситуацію на дошці, щоб передати, конвертить її в JSON, передає на сервер. Зараз можу показати. От він з прологу в JSON передає ситуацію на дошці, і потім назад з JSON передає на фронт, так, щоб це відмалювалось коректно і було красиво.
А от сама логіка бота цього. Тобто він шукає кращий move, кращий хід на певній дошці з певними координатами, і плеєр — це я за білих або за чорних. То він шукає всі можливі ходи і серед них шукає найкращий хід. Функція пошуку найкращого ходу, вона проста. Ми просто за допомогою getXYMove отримуємо координати певного ходу, апдейтимо дошку, коли ми зробили цей хід. Також у нас у кожної клітинки є певний коефіцієнт, тобто, наприклад, кутові клітинки, вони найцінніші. От у них найбільший коефіцієнт, бо їх не можна закрити. Вони в куті, тому їх не можна помістити поміж двох ворожих. Тому вони не закриваються ніяким чином, і коли ти доходиш до неї, то ти якби одну з найголовніших клітинок отримуєш, і вона в твоїй стратегії може далі зіграти важливу роль. Далі він шукає, якщо наш best score, тобто найкращий з усіх можливих скорів, він у нас менше за score, який якби на початку ми знайшли, то він перевіряє за допомогою рекурсії кожен з можливих ходів, перевіряє його score, його рахунок. І якщо він знаходить якийсь більший, то він просто записує новий хід з новими координатами. І якщо вже ходів більше немає, то повертає best move на певній дошці з певним найкращим скором, найкращу позицію для певного гравця. От. І щодо цієї scoreboard, можна побачити, що кутові клітинки, вони мають приблизно, ну, вони мають 1000, ну, якби їх значення, цінності клітинки 1000. От, в центрі вони всі однаково неважливі, бо їх можна з будь-якого боку, будь-скільки, ну, скільки завгодно, не скільки завгодно, але дуже багато разів позакривати. Але чим ближче до кінців дошки, тим ці значення збільшуються.
От. 100, 100, 100. Мінус 30, наприклад, клітинки поруч з кутовою, вони також не дуже сильно мають вагомий внесок, бо їх можна закрити тоді клітинкою угловою, а кутова клітинка вона вже найцінніша. Тому ця клітинки поруч з кутовими, вони набагато менш цінніші, ніж всередині десь. Отже, да, тут методи предикати для того, щоб бот міг множенням гравця, ну, бо гравці чорні якби ідентифікуються як мінус 1, білі як 1, і множенням кожної конкретної клітинки, цінності клітинки на гравця, бот ну, програма знаходить найкращий score. От. Далі для кожної клітинки знаходить найкращий score, get score cell. Вот. Ось так от. Якщо у нас клітинка порожня, то у неї цінність 0. Якщо ж вона не порожня, то відповідно вираховується коефіцієнт цієї комірки на її value. І на цьому все. Можу поки продемонструвати роботу гри з ботом, який вибирає найкращі варіанти з усіх можливих. Але він якби з глибиною 1 це все робить. От, і в кінці хочу сказати про проблеми, з якими я стикнувся, реалізовуючи цю гру. Отже, найголовніша проблема була з Prologом. От, думав, що з ним буде легше, але, як виявилось, ні. Краще вже було створити свій сервер, на якому ти просто ловиш всі події, які відбуваються на фронті, і передаєш їх за допомогою JSON туди і назад. От. І ще була проблема з встановленням певних бібліотек, SWI-Prolog. От. Але це, я так гадаю, через те, що я на Windows це все пишу, і, можливо, SWI-Prolog не дуже якби пристосована до таких бібліотек. Але в цілому хочу сказати у висновку, що я приємно здивувався тим, як Prolog, які можливості надає Prolog для написання ось таких ігор. Тобто, як бачимо, все доволі швидко відповідає. І я навіть ось зробив такий якби демо-варіант для того, щоб показати, що, в принципі, якщо комп'ютер буде грати з комп'ютером, то не так вже і важко це робиться, і не так багато часу займає саме відповідь. Тобто саме обрахунки на пролозі, якщо правильно побудувати всі функції, предикати, то все виходить доволі швидко і зручно. Тож, на цьому, думаю, все. Дякую за увагу. Бережіть себе і ще зустрінемось.